Краса полтавських дівчат славиться на весь світ, зокрема і через п'єсу Івана Котляревського «Наталка Полтавка». Одноіменний конкурс, на якому учасниці демонструють не лише зовнішні дані, а й розум та талант, цього разу відбувся вшістнадцяте. Тепер організатори жартома називають його повнолітнім. А ось конкурсантки у роздумі, якою ж повинна бути сучасна Наталка Полтавка.
В первую очередь харизматичной, доброй, ну, это немаловажно, и, конечно же, ну, амбициозной.
Прежде всего, она должна э, быть жизнерадостной, она должна быть уверенной в себе, э, она должна любить свою страну и ценить э, качества других людей.
Каждая женщина имеет в себе э, нежность, ласковость и в то же время мужество за себя постоять и просто быть женщиной.
Вісім конкурсанток від шістнадцяти до двадцяти двох років показали себе у чотирьох конкурсних епізодах. Загальний вихід «В обіймах Сходу», візитка «Сучасна Роксолана», конкурс талантів «Покуса Сулеймана», дефіле «Величне століття». Минулорічна переможниця конкурсу Юлія Паскевич поповнила когорту журі. Згадує, які якості допомогли їй отримати бажаний титул.
Я гадаю, що цілеспрямованість, адже я поставила перед собою мету, я її досягла. Я зрозуміла, що якщо ти чогось дійсно бажаєш, то обов'язково цього досягнеш. І тільки, тільки праця допомагає перемогти.
Наталку Полтавку обирало не тільки журі, а й відвідувачі сайту міського будинку культури. А доки підраховувались голоси, глядачів розважали фокусники, хореографічні колективи міста, переможці безлічі всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Першість здобула Оксана Лашенкова.
Потрібна душевна краса. Звичайно, слідкувати за собою це, це зрозуміло, це потрібно. І все-таки, але потрібно слідкувати за своїм духовним світом, за своєю обізнаністю, за своєю впевненістю, за своєю культурою мовлення. Це для мене набагато важливіше.
Крім почесного титулу, цьогорічна Наталка Полтавка отримала подарунки від спонсорів. Варто зазначити, що всім учасницям вручили презенти, сертифікати на навчання у школах нігтьової естетики чи візажу, елітну біжутерію, безкоштовне відвідування ресторану чи нічного клубу.